Ось так покидали міську раду невдоволені звільненням директора ЖРЕРу номер 5 Анатолія Ковальського. Нагадаємо, це питання розглядали в середу на засіданні виконавчого комітету. Директора звільнив наказом виконуючий обов'язки міського голови за рекомендацією виконавчого комітету після заслуховування звіту. Конфлікт почався у четвер, коли працівникам представили нового керівника.
Працівники ЖРЕРу, якісь невідомі особи, близько 30 чоловік, таких кримінальної зовнішності, тітушки, яких в народі називають, не допустили працівників комісії міської ради до комунального майна, до території ЖРЕРу і якимось чином погрожуючи, і навіть не завдавали тілесні ушкодження. Чого в Ужгородській міській раді прибули ці працівники ЖРЕРу, якісь прибиральники, які ромського населення, яким обманув їхній керівник, бо він сказав,
Що то були за молодики, не знає. Поведінку працівників пояснює просто. Директор сповістив прибиральників, що їх теж звільняють, позаяк вони ромської національності. Каже, про таке навіть мови не було. Конфліктувати почали і в міській раді.
Ні, двері не ламали, цигани зайшли з мітлами, яйця покидали.
Кого кидали?
Все.
Куди йшли? На який поверх?
Не знаю, в кого кидали, але вся площадка до третього поверха вся в яйцях.
Залишили брудні сходи, подекуди ще цілі яйця і наляканих працівників. Віктор Щадей розповідає, коли все розпочалося, тут якраз перебував генеральний консул Польщі у Львові Ярослав Дрозд.
Ми з палками побачили, що він розмовляє з акцентом, почали на нього тиснути, кричати. Навіть з'явилася у них ідея взяти його в заручники. Тобто, взагалі, абсурдна ідіотська ситуація. Я звернувся до правоохоронних органів, тому що на сьогодні, виходить, депутат-регіонал, директор ЖЕКу скандальний, який тут нам створював кілька років проблеми з цими забудовами зелених зон. Ми є власники комунального підприємства, ми його звільнили як власники. Він бере 20-30 циган з палками, які сьогодні ходять по мерії, всіх лякають, погрожують, б'ють. І що на це буде дивитися, ну, правоохоронна система наша.
Олександр Волосянський розповідає, окрім ромів був присутній і Анатолій Ковальський разом з іншими звільненими керівниками. Розмова була, м'яко кажучи, напруженою.
Оксьон Юрій, який особисто погрожував мені і матами, і всякими негарними словами, погрози вбивством здійснював на мою адресу, про що я буду подати відповідну заяву в міліцію.
Сам Анатолій Ковальський встиг висловитись і на адресу журналістів.
М-студія завжди бреше і перекручує факти.
До слова, минулого тижня, звітуючи про роботу структури, на інтерв'ю теж був не надто налаштований.
Не треба бути засланим козачком, десь щось розказати, десь чув дзвін, а не знаю, де він.
Що ж, власне, до цієї ситуації, то своє відношення до організації людей з мітлами заперечив.
П'ятого ЖЕКу. Ініціатива їхня особиста. Ну, сюди прийти – це була ініціатива їхнього барона.
Чи відповідають ці слова дійсності, питання відкрите. Однак варто відзначити, що приїхали, як і поїхали роми, організовано на автобусі номер 7, який їх очікував. Неофіційно ці маршрутки належать колишньому заступнику Віктора Погорєлова, з яким Анатолій Ковальський не так давно перебував у фракції партії регіонів.